Добрий день всім. Сьогодні у нас одинадцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Наш ранок починається з процедур отаких. Ніколи не думала, що у мене буде кішка жити в домі. Якось завжди у нас на вулиці жили коти. Коли поїхали, поїхала донька з онучкою у Словаччину з початком війни, то вони мені залишили оцю красуню Роксі. І почалися мої заботи. Вона так любить, <laughs> щоб її гладили, щоб її чесали. Вона у нас красуня. Мені подобається оця щітка. Вона збирає волосся, всю шерсть, а тоді так легко видаляється. Ось бачите, як вона прямо аж вигинається, так їй подобається. Ну, а всім же хочеться, щоб чистота, порядок. Знаєте, під війну якось по-іншому подивився на світ, зовсім по-іншому. Хочеться турботи усім, тому ми об'єднуємось всі разом і виживаємо. Ось, бачите, як легко раз і знялося все. На використання вона дуже зручна, ця щітка. Залишилось тільки поприбирати після неї, бо багато шерсті. Його обов'язково кожен день треба прибирати. Ось так наші